Добрий день! Колектор доїльного апарату на 140 см кубічних. Такий колектор виконує основну роль – це збір молока з чотирьох соскових гум в один молокопровід. Також в нього є розподільник, який розголуджує вакуум, який подається через пульсатор одночасно на 4 соскові гуми. Складається такий колектор з декількох частин. Це кришка, заглушка, прокладка, сама основа колектора і розподільник, який прикручений двома болтиками. Роль заглушки в цьому колекторі така. Коли доїться корова, створюється всередині вакуум. Да, і воно все тримається, вся доїльна апаратура тримається за вим'я. Коли ми бачимо, що закінчилося йти молоко, відкривається ця заглушка, туди поступає повітря, і вся доїльна апаратура сходить на раз дуже легко. Ми бачимо, що всередині нього є збільшувач ваги металевий, через що цей колектор він не є легким. Якщо його зважити на вагі, він має 457 грам. Тобто він не легкий. Якщо розібрати цю кришку, всередині ми бачимо його таку конструкцію. Це основа колектора, це кришка колектора, має прокладку. Діаметр цієї кришки всередині становить 68 мм. Діаметр штуцера під соскову гуму, да, тут 14 мм. Діаметр штуцера під вакуум 9 мм або 8 мм. І він тут має такий гачок, за який вішається вся доїльна апаратура за кришку або за гачок кришки. Збирається також дуже легко по різьбі. Всім дякуємо за перегляд та бажаємо гарного дня.